Вивчення історії будь-якої країни, сучасний такий підхід, він передбачає дослідження історії всіх етносів, які жили або живуть на цій території. І це досить таки продуктивний підхід, бо це показує всю багатогранність, різні аспекти і показує багатство, власне, цієї історії. Ну і в цьому контексті якраз і історія не тільки українців, але, наприклад, і поляків, і кримських татар, і росіян, і єврейських різних груп в тому числі. Вона показує цей інтерес, який може бути на території будь-якої країни. І, власне, коли ми говоримо саме про аспект єврейський, то для єврейського народу було абсолютною нормою ще з часів, мабуть, Вавилонського полону, ну, і, мабуть, раніше, жити в діаспорі. Тобто для єврейського народу жити в діаспорі – це нормально, це особливо нормальна ситуація. І живучи в будь-якій діаспорі, єврейський народ вносив в тій або іншій мірі свій внесок в історію тої території, де євреї проживали. І в тому числі і в культурне життя, і політичне життя, економічне життя, створюючи свою власну цікаву культуру. Тобто євреї, які жили, наприклад, на території арабських країн чи там Туреччини, створювали свою власну і культуру, і мову, і побут. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про територію України, то саме на території, наприклад, Наддніпрянщини, там, центральної, західної України, великий вплив мала, наприклад, коли створювалася культура того ж хасидизму. Чи коли ми говоримо про Крим, то там сформувалися такі орієнтальні, східні такі культури єврейські, які мали прикордоння з тюркськими народами, з кримськими татарами, з турками і так далі. Тобто люди мали такий дуже такий схожий побут, схожу кухню, схожий одяг, але при тому мали відокремлення релігійне. Тобто навколишнє, наприклад, місцеве неєврейське населення сповідувало християнство або іслам, а місцеве єврейське населення сповідувало, відповідно, юдаїзм, ту або іншу форму, да, або караїмський юдаїзм, або рабіністичний юдаїзм.